Всіх вітаю! Хочу вам сьогодні показати красу, яка прийшла до мене зі Львова, з України, і про яку я дізналася з Інстаграму. Є в нас такий, виявляється, молодий художник, який працює в стилі петриківського розпису. Але він не дотримується жорстких канонів, він намагається зробити цей стиль більш сучасним. І він, окрім того, що він створює дуже багато різноманітних сувенірних товарів і одягу з принтами своїх чарівних робіт, він має також колоду. Ця колода, ну, вона технічно не є оракулом, її можна сприймати як метафоричні карти, можна сприймати як гру. Прийшла вона до мене, давайте перед тим, як я відкрию оцей чудовий чохол. До речі, я, можна придбати цю колоду в коробочці, а можна у цій торбинці, яку робить сам автор, звуть його Михайло Щербина, і в нього нік на, в інстаграмі Август Морфей. Значить, <laughs> перед, перед тим, як я почну вам показувати карти, я хочу показати, як все було упаковано. Спочатку все було от в такій паперовій торбинці, це його логотип і це його, по суті, ім'я в інстаграмі. Далі я витягла отаку торбинку. В торбинці сама оця колода була запакована ось в такий мішечок. І він отут згори ще був прострочений машинкою. І тут дуже щільно всередині знаходилась сама колода, от він чітко по ширині самої колоди. І потім вже, тобто цей мішечок був паперовий всередині, і от поряд у нас інструкція. І от коли я вже з мішечка дістала все, ось така в нас колода. В ній є, по-моєму, дванадцять або тринадцять, дванадцять карт горизонтальних, а решта вертикальні. Ось подивіться на першу карту, яким буває або може бути петриківський розпис. Оце в нас сорочка цієї колоди. Ну, тобто, по суті, це логотип автора. Щодо якості карт, то вони такі дебелі, подвійна ламінація, ну, ви бачите, такі стандартна якість для тих компаній, які виробляють колоди в Україні, типу Mystic Silk, я думаю, що в них подібне. Далі, до цієї колоди йде інструкція з правилами гри. Це, по суті, гра спрямована на Розповідь історії, сторітелінг, розвиток, от, <laughs> розвиток сторітелінгу або розвиток, не знаю, схильностей до сторітелінгу. Коли видаються карти всім гравцям, грати тут варто з трьох до десяти гравців, ну я думаю, що для цієї гри три – це навіть мінімальна кількість людей. Чим більше буде тут людей, тим краще. І ця гра, мені здається, більше підходить для людей, які одне одного дуже добре знають. А якщо в них ще є і винце, або там, не знаю, сидр, або якісь такі легкоалкогольні напої під цю гру, це взагалі, мені здається, піде ідеально. І є інструкція така, а, оце, мені здається, для гри, для передачі ходу. Ось така, е, не знаю, що це фішка, да? З дуже товстого картону. Е, це такий логотип, який був на мотузочці, якою було все перев'язано. І от подивіться ще на торбинку. От всередині вона ось така. Просто чудова. Я просто в захваті від цієї торбиночки. Вона настільки мила. Отже, в кожної карти, згідно з цією інструкцією, є своє значення. В чому певна є незручність, це в тому, що на картах немає ані номерів, ані назв. Тому для того, щоб знайти, наприклад, значення цієї карти, треба, звичайно, ну, перелистати <laughs> всю книжечку. Карт в цій колоді шістдесят. Я зараз розклала ці карти згідно з книжечкою, тому я просто вам показуватиму карту і читати. Ну, де, деякі описи я вам просто почитаю, щоб ви знали, ну, як вони виглядають. Ну, ось, наприклад, перша карта – «Сховок у ягодах». Сховок у ягодах – одне з місць, що веде наче до іншого світу, до світу первинного, теплого і затишного, без яскравого світла та постійних тривог. До речі, у Михайла є також книга. От у нього ця гра називається «Світ снів». Да, от розповіді про світ снів. В нього є книжка, яку він видав, я так розумію, на початку цього року. Велика книжка, яку він сам навіть самостійно її якби збирає, тому що в нього є оці блоки надрукованих сторінок, і також окремо тверда політурка, і він оце сам, по суті, її збирає. В книжці є ілюстрації, і книжка теж називається «Світ снів». Тобто я розумію так, що там будуть якісь сюжети ось цих карт. І зараз Михайло ще готує календар на наступний рік, от в такому стилі. Наступний. Так, листаю книжечку.
Зустріч у кульбабах це називається. У повітряних драконів є потужна сила, їхні великі крила, що підіймають у повітря все, що трапиться на шляху. Але існують речі, заради яких вар... вартує навчитись опановувати цю силу. Щоб хтось відчував ніжність, трепет і одного разу отримав жаданий букет, жаданий <laughs> букет кульбаб. Ну, далі я вам просто читатиму назви карт. Це в нас повітряний дракон. Так, це в нас далі всезнаюча птаха Ерея. Це сіячі. Далі в нас замок снігової королеви. Сховок у ліщині. Так, це вже у нас така хеллоуінська тематика. Танець духів називається ця карта. Хранителі трав. Якщо ви одразу їх не помітили, ось вони. Так, далі. Хранителі ягід. Це базар, про який ніхто не знає. І, по-моєму, це остання горизонтальна. Так, це великий земляний дракон Деметрій. А далі вже в нас ідуть карти вертикальні. Липневе чаювання. Так, підводний палац, жнива. Далі. Сяйво єдності, шум. Далі це в нас вісниця холодних вітрів, холодний ліс, подорожнє дерево, пташина варта. Один з останніх постів Михайла, він зробив, ну, светр, чи як це сказати, светр з, з принтом з цієї лисички. Це дух лисиці, ключ. Так, далі. Ох. Малий земляний дракон. Подивіться, який він чудовий. Орфейчик. Прям не Орфей, а Орфейчик. Він тільки розпочинає кар'єру. Жовтневі гарбузи. Обіймайко.
Далі. Дух квітів, пташиний бог, це смерть, це я пам'ятаю. Так, далі. Крокуючий будинок. Так, далі у нас зимовий сіяч, сховок у зимовому лісі. Так, це у нас грибочки. А це у нас сховок, сховок у маслюках, праматір. Ця карта називається «Втрачена людяність». Це сад чумного лікаря. Дух бика. Оцей бик мені дуже Марію Приймаченко нагадує. Це демоня, демоненя, що дарує квіти. Далі. Це рудоволоса зайчиха, помічниця долі. Сховок у квітах. Так, це в нас зернятко. Зернина. Вибачте, зернина. Король. Далі. М'ятний ліс. Втомлене сонце. Так. Це, по-моєму, сховок в лисичках. Це сховок під лисичками. Насіння соняшника. Послухайте опис. У світі снів є безліч квіткових духів. Саме цей дух ходить снами загарбників і заохочує їх покласти жменьку соняшникового насіння в кишеню, аби навесні воно зійшло. Так що це вже сучасна колода. Тисячолисник, ворон і жнець, полуничний дракон, квітуча акація. Так, ох, як ж важко однією рукою. Так, далі у нас підводний мудрець, благовіст або благовіст, Поламані квіти, дух метелика, система квіткозабезпечення, Берендей, це стрибог, по-моєму. Так, це стрибог, літаючий замок і останнє сіяч нічного неба. Так, зараз я вас поставлю на паузу, тому що у нас змінюється освітлення, бо починається заходити сонце. Ну, краще я не зробила. Ну що, давайте я достану карту. Щодо значень для використання в якості оракулу, вони не ідеальні в цьому питанні. Тому я вже декілька днів користуюсь цією колодою, і от саме в якості оракулу, мені здається, тут треба самостійно дещо допрацювати, можливо, самостійно подумати над якимись значеннями карт, тому що тут є певні повторювані значення, типу е- хованки, отут є різні хованки, вони, по суті, працюють дуже схожим чином. Тут не, недостатньо, як на мене, карт з таким негативним значенням для того, щоб, ну, прям відображати дійсність. Але не знаю, як швидко я порозуміюся з цією колодою, але поки що, що я роблю, я просто дістаю рандомно одну карту, ставлю собі на робочий стіл, і я просто <laughs> нею милуюся цілий день. Тому навіть для таких цілей <laughs> мене ця колода дуже влаштовує. Я такої петриківки не бачила. Петриківка, як вам сказати, я не є прям фанатом петриківського розпису. Я до нього ставлюся спокійно. Але от саме коли я побачила роботи Михайла, я просто зачарувалась. І повз пройти не могла. Отже, не дивлячись на те, що мене перервали, <laughs> я все ж таки хочу дістати цю карту в якості послання. Так, ну, ні, я хочу сама дістати, я не хочу, щоб вона випадала. Та ти дивиш. Все одно ж я сама дістану карту. Так. О, у нас така прям хеллоуінська йде тематика. Це в нас перші карти горизонтальні. Отже, читаємо опис. Танець духів. Ну, прям під Хеллоуін. Ха. Танець духів – ритуальний танок, який виконується щоразу перед великими зборами. Він втілює собою багато тривожних думок, питань та проблем, що не можуть бути вирішені, поки не будуть озвучені, обдумані та належним чином розв'язані.
О, так, тривожні думки – це прям про наше сьогодення. Кожний день тривожні думки. Отже, всім дякую за увагу. Бажаю вам такої ж краси в житті, в усіх сферах життя і до нових зустрічей.